Олександра Павленко народилася 11 жовтня 1982 року у Києві. За освітою магістр права, член робочих груп із вдосконалення законодавства. З 2014 року перший заступник міністра охорони здоров'я.
Програму «Від першої особи». Сьогодні її проведу я, журналіст Віталій Науменко. Сьогодні наша шановна гостя є Олександра Павленко.
Добрий вечір.
Давайте почнемо, як кажуть, без особливого поспіху, але поспішаючи, як в тому латинському прислів'ї, з'ясовувати ситуацію. Отже, сьогодні є чи немає за фактом бажання Олександра Квіташвілі залишити міністерський пост? Чи заява зависла в повітрі?
Дійсно, заява зависла в повітрі, абсолютно вірно сказали. Давайте почнемо з бажання. Да, ви правильний ракурс задали. На що саме є бажання? Бажання залишається займатися реформою в Україні, і кожен день, незалежно від того, яким чином розглядається заява чи ні, ми підтверджуємо свої бажання працювати і далі. Якщо аналізувати той факт, коли була подана заява, в зв'язку з якими причинами, то хочу дещо відкрити деяку завісу тайни, да, що відбувається в міністерстві, яким чином розгортаються стосунки. Хочу сказати, що, скажімо так, не закидаючи на важкість працювати, але треба, щоб люди розуміли, що кожен день праці в міністерстві насправді був споплюжений тим, що було дуже багато таких спроб цю роботу постійно їй заважати, да, блокувати, можна так сказати. У нас відбувалося постійно розслідування. Одне службове розслідування <laughs> завершувалося, починалося інше.
Шукали корупцію?
Постійно, ну звичайно, <laughs> треба ж шукати корупцію. Ви знаєте, справа не в тому, що ми боїмося, абсолютно ні. Ми ходимо на всі ці допити, дослідження, пояснення, даємо ці пояснення, просто це серйозно відволікає від справ. І коли ти 5 годин, наприклад, даєш показання, пояснення в держслужбі по Національному агенції по держслужбі, то коли ти виходиш, ти замислюєшся над тим, яким чином продуктивно пройшов твій сьогоднішній день. І ти повертаєшся ввечері до міністерства і тільки розпочинаєш свої справи. Дійсно, таких днів було багато. І, мабуть, перманентно, знаєте, відчувається, що терпець вже уривається. Але з іншого боку, настає ранок, і ти мусиш йти і насправді керуватися великим бажанням зробити щось в цій країні на краще і змінити. Тому бажання працювати є, і кожен день ми продовжуємо це робити.
Пані Олександре, ну, очевидно, з вами можна погодитися. Таких днів, якщо продовжувати вашу думку, присвячених допитам, з'ясуванням ситуацій в цій критично важливій сфері, це сфера національної безпеки, тому що це тривалість життя нації, а економіку можуть рухати вперед і можуть робити лише здорові люди. Тут двох думок бути не може, таких днів справді було багато, але я думаю, сам розвиток Медичної сфери від початку незалежності, від 91-го року, на жаль, якщо оперувати хірургічно-медичними термінами, він призвів до вже, я не знаю, рана вже гноїться, чи вона давно вже нагадує відкритий гнойник, тому що гнійник, якщо ми будемо перераховувати, скільки міністрів змінилося в цьому міністерському кріслі, які мали проводити реформи в системі охорони здоров'я, я думаю, пальців і рук і ніг не вистачить. Це міністерство одне з найубитіших з одного боку і найкорупційніших з іншого боку.
Так.
Люди вмирають. Ми починали незалежність з позначки 52 мільйони людей. Сьогодні у нас 44-45 мільйонів людей. Кількість населення зменшується. Це лише актуалізує невідкладність реформ у сфері, яку ви сьогодні представляєте. Ось звідки цей інтерес, звідки колосальне бажання знати все. І головне запитання, чи зможе цей міністр, іноземець, який прийняв українське громадянство, нарешті, якщо не переломити, то хоча б почати переламувати ситуацію.
Ну, власне, ми і почали переламати цю систему, і ці законопроекти, які ми подали, це початок, і ніхто не каже про те, що це повний пакет законопроектів до реформи. Реформа діється не одномоментно і не один рік треба робити ставку, і розписана вона на декілька років, і людям також треба запастися терпіння для того, щоб розуміти, що не можна просто ранком прокинутися і все буде змінено. Тому завжди говорю про те, що треба розуміти, що певні речі вже готові до ампутації, да, правильно, як ви кажете, медична, да, термінологією казавши. Деякі речі треба роздивитися і дуже під мікроскопом з'ясувати, що точно треба відрізати, що треба залишити, тому що не все абсолютно є негативним, деякі речі, їх просто треба розвивати в певному напрямку. Тому, до речі, те, що ви сказали з приводу показників, я би зважувала на те, що вони не зовсім є медичними. Медична сфера є, скажімо так, сферою, на якої це все проявляється, але економіки в тому є дуже багато. І те, що люди живуть в стресовому стані, і те, що економічна ситуація в країні така, що люди просто вимушені виживати в тому. Да? Тому питання не тільки в тому, як виглядає медична допомога в країні, а взагалі в тому, на якому рівні життя зараз перебуває переважна чисельність населення нашої країни. Звичайно, медична сфера – це є як дзеркало, да, як люстерко. І 24 роки незалежності, якщо порівнювати, наприклад, з економічною сферою, з бізнесовою сферою, медицина є в занепаді. Навіть зараз, от такий невеличкий факт скажу, да, коли ми приступили в міністерстві до пошуку кадрів. Начебто питання, яке, може, пацієнтів не стосується, да, пошук кадрів для міністерства. Але це дуже показове питання, коли із бізнес-сфери нам просто абсолютно нікого було взяти.
Якщо порівняти, наприклад, ситуацію в Міністерстві інфраструктури або в Міністерстві економіки, бізнес-сектор є настільки розвинутий, що можна звернутися до бізнесової, до експертної спільноти і підібрати тих чи інших людей, які вже як покоління підросли, розумієте, які вже склалися як спеціалісти. В нашій сфері, так, є певні медики, але треба було прожити декілька місяців для того, щоб, показавши серйозність своїх намірів, цих людей розбудити. Тому що 24 роки вони бачили, що ніхто їми не займався. Вони мусили виживати в своїй професії так, як їм заманеться. І, звичайно, лише через декілька місяців, створивши певну довіру, ми змогли розкачати певних експертів-спеціалістів. І сьогодні, навіть якщо я буду порівнювати свою електронну пошту, да, на початку своєї каденції і зараз, в липні місяці, то я хочу сказати, що зараз іде активний вал пропозицій, куди медики готові докласти свою експертизу там, де вони знаються на ситуації. І хочу сказати, що з іншого боку, треба було зареєструвати ті законопроекти реформаторські.
Їх 7.
Їх, ну, там 8 законів, в принципі, зачіплено, 3 групи законопроєктів, але загалом це 8 законів. Для того, щоб люди побачили серйозність намірів, почали перетелефоновувати і питати, скажіть, будь ласка, яка допомога вам потрібна. Так само, як сталося з трансплантацією. Ми зареєстрували закони і декілька серйозних таких груп по хірургії, які практикують в країні, лише після того донесли свою експертну думку. І це добре, насправді.
Ну, ви знаєте, що торкається трансплантації, до неї, я думаю, ми докладніше повернемося трошки пізніше.
Давайте, це один як приклад.
На моє переконання, ми тут хронічно запізнилися і втратили дуже багато колосальних можливостей. Але я от весь час, так би мовити, риюся в своїй пам'яті. Тут було багато ефірів на Ері ФМ, приходили представники громадського медичного сектору, які постійно говорили про те, що міністр обіцяв провести прозорий конкурс за міжнародними процедурами на закупівлю ліків. Конкурсу нема, ліків нема, хворі вмирають, були страйки перед Кабінетом міністрів України.
Так.
З іншого боку, ця ситуація, попри свою трагічність, вона віддає якимось відчутним, я не хочу сказати, це було б цинічно, комізмом, але я пригадую інтерв'ю відомого українського психіатра, політв'язня Семена Глузмана, який десь у квітні на одному з інтернет-сайтів сказав буквально наступне, це його цитата. «Дивлячись, як у нас розгортаються недолуга реформи в сфері Міністерства охорони здоров'я, в сфері медицини, я хотів би, щоб знову повернулася Раїса Василівна Богатирьова. Так вона крала, але принаймні вона була лікарем-менеджером і знала, що як і що за чим робити».
Ну, ви знаєте, я дуже, дуже серйозно поважаю пана Глузмана. Звичайно, він є таким критичним в своїх зауваженнях і багато в чому можна з ним погодитися. Але хочу не погодитися в чому і підкреслити важливість процесів, які зараз відбуваються.
Можна порівнювати з будь-якими роками. І, звичайно, коли йде реформа, це завжди будуть болючі роки. І завжди хочеться повернути, можливо, туди, де не було стільки багато страйків, де не було стільки багато криків, і, можливо, ці періоди будуть казатися більш такими, знаєте, спокійними і зваженими.
А насправді,
Але якщо ми будемо порівнювати актуальність тих, наприклад, тих самих законопроєктів, які вносяться, актуальність піднятих тем, хочу сказати, що зараз ті законопроекти, які ми подали, вони подавалися вперше за 24 роки. Тому, звичайно, багато хто з професійного середовища розуміє, що, можливо, буде точка неповернення, і, можливо, вже ситуація не можна буде змінити, і вона дійсно в країні починає рухатися вперед. І багато хто, хто зацікавлений в тому, щоб зберегти цю стару систему, звичайно, починають, скажімо так, просипатися. Але це добре. Якщо порівнювати, знаєте, процес, який зараз іде із лікуванням хвороби, всі хворі знають, що спочатку стає гірше. І це нормально, тому що твій організм починає дещо відторгати ситуацію. Да? Після того, коли ліки починають діяти, дещо через деякий період стає легше. Тому просто людям треба розуміти, що, знов-таки підкреслю, прокинутися на ранок після того, як подані законопроекти, або навіть тоді, коли вони будуть проголосовані, із неймовірними покращеннями буде неможливо. Це нормальний рух.
ви знаєте, є дві ситуації. Частина людей, вона з огляду на виховання, точніше на брак виховання в медичній сфері, з огляду на відсутність коштів, вона навіть захворівши, не викликає лікаря. От і поступово, поступово помирає.
Так.
Ми знаємо такі трагічні випадки. Повертаючися до оцінки ситуації співвітчизником міністра охорони здоров'я, це екс-президент Грузії, глава Одеської обласної державної адміністрації Михаїл Саакашвілі. 1 липня пан Саакашвілі закликав Олександра Квіташвілі піти у відставку. Міністру охорони здоров'я мало бути просто порядною людиною. Дослівна цитата: «Треба діяти агресивно. Цього міністр не робить, тому має залишити посаду. Прийшов час, сказав далі Михаїл Саакашвілі, сказати чесно, система протидіє перетворенням. І, власне, протидіяти цьому можна лише перепризначивши на цю посаду людину, яка, крім менеджерських, крім якихось освітніх знань в сфері медицини, буде володіти також і тим самим зарядом агресивності, якого у пана Квіташвілі, на думку пана Саакашвілі, немає.
Ну, звичайно, що <laughs> ніхто не буде коментувати <laughs> заяву однієї людини до іншої людини. Хочу сказати так, що кожен день ситуація змінюється. І якщо ви бачили, спостерігали ситуацію того тижня, вона достатньо в агресивну поведінку і точку поставила міністерство. Ми були вимушені вийти з достатньо агресивною позицією.
А чому ви цього раніше не робили?
Ну, хочу сказати так, що дійсно ми всі є різні люди по вихованню. Да? Звичайно, є люди, які одразу виходять на вулицю, і люди, які організовують акції протесту. Є інші люди, і ми саме є тими людьми, які працюють в кабінетах і вважають, що синергію і співпрацю треба будувати за закритими Залучаючи спеціалістів і видаючи результат. Зараз ситуація змінилася на тому тижні, враховуючи те, що був практично саботаж в профільному комітеті Верховної Ради, і ми для себе вирішили виносити цю ситуацію на публічність, оголошувати її, показувати, яким чином зараз розгортається протидія тієї самої системи, про яку ви сказали. Я хочу сказати, що пан міністр є достатньо порядною людиною, достатньо вихованою людиною, і перебуваючи в іншій країні для себе, багато місяців пішло на те, щоб він зрозумів, яким чином виглядають в країні групи впливу, яким чином виглядають, вибачте, фармацевтичні мафіозні угруповування, які теж вважають за потрібне втручатися в діяльність міністерства, почати протидіяти їм.
Вони кудись зникли чи вони відійшли?
Ні, вони не зникли і не відійшли. Питання в тому, що ми чітко визначилися зі своєю позицією і знаємо ворога в обличчя. Це дуже важливо. Так? Для того, щоб бити, особливо бити на враження, треба визначити, хто є ворог цих змін, хто є прихильником старої системи і хто на яких позиціях сидить. Тому що хочу вам сказати, що громадські кола також поділилися на дві частини. Є дійсно громадськість професійна, і яка, повірте мені, вона не виходить на вулиці. Вона настільки бажає змін і настільки вірить в те, що ми робимо, вони кожен день працюють з нами, як я постійно кажу, в кабінетах. І це справжня справа, коли люди приходять, відкривають конкретні накази МОЗу і кажуть, ось ці положення є застарілими, а в цих законах ці положення є застарілими. І це нормальна дискусія, розумієте?
Чи можете ви сказати сьогодні, що у вас є повноцінний діалог з низовою медичною громадськістю?
Я перепрошую, хочу досказати дуже важливий меседж щодо цього. Да? А є частина громадськості, яка для себе вирішила. Ми в кабінетах не працюємо, жодні ідеї не приносимо, скажімо так, до синергії не долучаємося, але ми виходимо на вулицю. Крики нікому не допоможуть. І, будь ласка, я закликаю зараз всіх і слухачів, і глядачів нас сьогодні. Дивіться, будь ласка, хто виходить на телебачення, хто витрачає час на ефіри, хто витрачає кошти на ефіри, тому що ефірний час є дуже коштовним, да? Особливо на таких серйозних прайм-таймах. А хто спокійно, зважено заявляє про результативність і виходить, скажімо так, не так часто в ефір. Це дуже важливо, тому що людям треба навчитися аналізувати події. А тепер з приводу медичних кол. З нами співпрацює зараз дуже активно громадська рада при Міністерстві охорони здоров'я. Вона створилася, вона згідно законодавства діє, це передбачений орган при всіх міністерствах. І, скажімо так, найактивніший і найчисельніший по кількості вперше утворився такий орган у 2015 році. Більше 200 членів – це конкретні окремі організації, конкретні окремі фізичні особи, експерти, медичні кола. І голова громадської ради також є медиком. І сьогодні він залучений майже кожен день до нашої роботи. Вони отримують від нас замовлення, наприклад, на розробку певних законодавчих актів або, наприклад, на поширення думки в межах громадської ради, для того, щоб ми зворотню думку отримали, зворотнє експертне ставлення. Дуже активно працюють. Це медики.
Нагадайте, будь ласка, хто очолює громадську раду при міністерстві?
А зараз це Максим Іонов, і він є обраним у 2015 році головою громадської ради. Ми не втручалися в цей процес, одразу скажу.
Ми чекали, коли самостійно вони оберуться, подадуть свої кандидати, оберуться, прийдуть до нас і скажуть, у нас відбулися установчі збори, у нас от така людина перемогла, ми готові з вами працювати.
Пані Олександре, дуже важливий пласт проблем, який повинен дати уявлення нашим слухачам, телеглядачам про те, що насправді відбувається в сфері медицини і в сфері охорони здоров'я, це ваші відносини з профільним парламентським комітетом, який очолює відома в Україні людина Ольга Богомолець, і в складі якого є і екс-міністр охорони здоров'я пан Мусій.
Все.
Коли ви вже це слово цитували, у профільному комітеті, цитую, відбувається саботаж. Чому? У комітеті спостерігається лише невелика частина депутатів, які готові казати людям правду, враховуючи, що з того боку кваліфіковані медики, які вже мали досвід реформування, мали думки, мали конкретні напрацювання. У чому все-таки головна причина, що вам ніяк не вдається наблизити свої позиції?
Ну, ви знаєте, спершу хочу розрядити дещо обстановку, не є прихильником конфліктів і вважаю, що завжди можна виходити в консенсус і, будучи адвокатом, да, мені хотілося б саме до консенсусу привести. Я думаю, що така ситуація відбулася через те, що є певні страхи, знаєте, побоювання, всі люди бояться змін. Це як от серйозний крок, який потребується, да, і люди зважують свою позицію. Але проблема в тому, що на тому тижні, маючи останній тиждень перед літніми парламентськими канікулами, просто не можна було собі дозволяти отак вагатися. Для нас було важливим, щоб, отримавши реєстраційний номер, ми перейшли до співпраці до комітету і почули там принаймні відкриття дискусії. Ми не боялися критики, ми не боялися зауважень, ми отримали вже експертний висновок на ранок, бачили критичні зауваження юридичного характеру і були готові їх обговорювати. Але для нас це повна несенітниця, коли навіть не відкривається дискусія. Мені здається, що це трошки, скажімо так, можливо, спроба вбігти від цього питання, знайти час після того, як відбудуться канікули, але країна не може чекати. Не може чекати. Тому ми були вимушені називати ці прізвища людей, які активно відверталися від розгляду цього питання. Прикро те, що були це не пересічні члени комітету, а що це були керівники цього комітету. Окрім того, є серед них і наш попередній міністр, і враховуючи те, що людина, яка колись очолювала міністерство, дуже добре знає, яким чином і як важко працювати в міністерстві, коли система, ти перебуваєш в ній всередині, вона тебе намагається зжерти, да?
Шанси на примирення залишаються?
Ви знаєте, я навіть не вважаю це конфліктом. Я вважаю, що кожна людина, яка все ж таки прямує до результату, вона має зняти емоції, має зняти маски, прийти і зробити все, щоб був спільний результат.
У мене, от як у журналіста, який в тому числі багато займається цими ефірами стосовно організації реформ, медичним страхуванням, забезпеченням лікарськими препаратами, таке враження, що якби ви своєчасно зробили кілька кроків дуже важливих, наприклад, більш-менш забезпечили контроль над цінами, вдалося б за рахунок тендерних закупівель організувати прозорі поставки препаратів, наприклад, тим же хворим на орфанні захворювання.
І паралельно можна було говорити, вести дискусії стосовно наповнення цього реформаторського пакету, те б зняло напруження в суспільстві. Але на фоні того, що були ціни шалені, вони залишаються незрозумілими для суспільства на медичні препарати, на фоні того, що немає чітко відпрацьованої системи закупівель медпрепаратів, на фоні всього цього реформи – це лише та ситуація, яка продовжує збурювати суспільство.
Ну, спершу, знаєте, коли я чую, коли навіть такі постають питання, да, відчуваю в тому вже певну заангажованість, певний меседж, який, на жаль, в країні вже розкрутився. Спершу хочу сказати по закупівлях. Це абсолютно не так, що закупівлі не відбуваються або вони відбуваються, не дай Боже, попереднім шляхом. Коли ми прийшли в міністерство, у нас був вибір. Або почати одразу закупатися так, як закупівлі відбувалися раніше, або змінити цю систему. Ми вирішили взяти час на її зміни.
І про...
Повернуся до того, з чого починалася наша каденція. У нас, знаєте, була можливість і ризик піти двома шляхами. Перше, це почати закупівлі так, як вони завжди відбувалися, по тій же самій процедурі, да, віруючи в те, що люди, які приймали рішення, що купувати, як, яка номенклатура, робочі групи, що це начебто незаангажовані люди. Але ми знали для себе, що це абсолютно не так, і що дійсно корупція відбувається от в тих точках, які я назвала. І ми для себе вирішили, що підемо іншим шляхом, що ми змінимо підходи до тих закупівель, змінимо їх і в першу чергу нормативно змінимо, після того приступимо до закупівель. Тому ми надали, знаєте, багато можливостей, інструментів маніпулювати тим, що ми начебто не приступили до закупівель одразу, але ми чітко знаємо, на що ми витрачили час. Ми змінили ці підходи. Ми скасували багато номенклатурних комісій, зробили одну з чітко визначеними людьми і з правим підписом, у яких є відповідальність, тому що це працівники Міністерства охорони здоров'я. Обрали, хто це буде. Вони визначали долю по кожному захворюванню, по яких йде державна програма по закупівлях. Тому на це був витрачений час.
Пані Олександра, чи можна сказати, що зараз ситуація розрядилась?
А вона розряджається потроху кожен день. Сьогодні ми затвердили ще одну кількість номенклатур затвердили, і тому вже можна буде скоро приступити вже до закупівель безпосередньо.
Якщо ви говорите, що ситуація розрядилась, ви тим самим вибиваєте підґрунтя для різного роду протестних акцій, груп хворих, пацієнтських груп, які були такі акції, які дуже серйозне занепокоєння викликали, в тому числі у міжнародної спільноти, у посольського корпусу, стосовно того, чи спроможне Міністерство охорони здоров'я надати екстрену медичну допомогу цим групам хворих.
Ну, давайте дещо поясню. Да? З чим були пов'язані протестні акції? Все ж таки їх треба поділити теж на дві частини. Першу, це дійсно очікування людей, хворих по різних нозологіях, різних захворюваннях, які очікували ліків. Друга частина, це стосувалася меседжу, інформаційного простору був заповнений тим, що ми маємо передати закупівлі до міжнародних агенцій. От з приводу першої частини скажу наступне. Дійсно, люди чекали лікарських засобів, і в деякій частині вони ще чекають. Чому?
Закупівлі за потребами 2014 року відбулися дуже пізно, вони відбулися в грудні. Тому поставки продовжувалися ще аж до червня місяця. Звичайно, люди, які очікували по потребі 2014 року, ми вже не могли змінити цю ситуацію. Ми прийшли в міністерство, коли вже були підписані контракти на постачання лікарських засобів і з тими строками постачання, які зараз я сказала. Тому по деяких частинах ми очікуємо до червня, і навіть деяка частина їде ще і зараз.
А поламати контракти – це означало зіпсувати всю картину.
Тому, звичайно, ну, а яким чином ми могли це зробити? Ми прийшли тоді, коли вже були контракти підписані, вони були легальні і з тими переможцями, які були. Тому ми взяли їх і просто, скажімо так, в цій частині очікували виконання поставки. Що стосується міжнародних агенцій, ну скажу так, дійсно, закон був проголосований, дійсно нам дали додатковий інструмент, який МОЗ самостійно вирішує, які номенклатури і по яких позиціях він передає закупки до міжнародних агенцій. Нещодавно відбулися зустрічі з усіма міжнародними агенціями, які були зазначені в законі. МОЗ готовий передати, але окрім закону треба дочекатися прийняття підзаконних нормативно-правових актів. Вони є розроблені, вони були ще в травні, в червні, в різні часи передані до затвердження до Кабінету міністрів України, до різних центральних органів виконавчої влади. І зараз кожен цей акт в різних ступенях є узгодженим або ще потребує додаткових узгоджень. Ми рухаємося в тому напрямку. Якщо швидко приймуться ці нами розроблені підзаконні нормативно-правові акти, ми зможемо на їх підставі передати закупки до міжнародних агенцій. Але ще скажу так, що у нас наша позиція, от нашого керівництва зараз в 2015 році, який працює в міністерстві, ми би, звичайно, не хотіли займатися закупівлями, тому що це нонсенс, коли державний регулятор, а міністерство є державним регулятором і має виробляти політику, а не займатися господарською діяльністю, щось закуповуючи, щось продаючи, комусь щось постачаючи, але ми отримали міністерство в такому стані, в якому воно є.
Дякую за участь в ефірі і всього найкращого нашим слухачам.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.